Renault Traffic 2.0 дизель, 11 рік. Значить, треба зняти каталізатор. Неважно для чого. Власник так сказав, треба зняти, подивитися. Першим ділом приходимо в моторний отсек. Тут я вже трошки розібрав. Знімаємо, значить, що ми? Знімаємо воздушний фільтр. Там добре. Від'єднуємо всі патрубки від нього. Так? Потім знімаємо такого подрамник повітряного фільтра. Потім зняли патрубок, який йде від повітряного фільтра до турбіни. Так само патрубок, який йде від маслоотделителя до. Ну, теж він сюди примикає. Тут. Так. Після цього зверху відкривається отакий от примерно доступ. Значить, після цього я крутив ось до, значить, один болтик тут, один болтик тут, кріплення каталізатора, і ще там два знизу. То тут зверху 2 на 12 в мене було, а там знизу ще таких, точно таких самих два на 10. Вони мідні йдуть, вони, в принципі, ну, у даного власника то вже мідні, вони не закисають. Так, дуже незручно ті нижні відкрутити, але я вставляв вороток, якось тут так, руки туди просто засунув туди і там все на ощупь пробив. Наступне, що я зробив, ну, зрозуміло, да, зняв захист знизу. Далі тут є така труба, з'єднання, воно йде з цією трубою. Так? З'єднання там, я думаю, просто зрозуміло. Відкрутив болтик, виняв і цього звідти виняв. Значить, кріплення труби, три теж гаєчки. Так, відкрутив то, трубочку цю зняв повністю. І отак воно зараз виглядає. Зараз він виглядає так. І тепер, казалось би, можна було би його би зняти. Але він не йде, тому що, ось ви бачите, ці гаєчки знизу. От, їх тут, якби, ну, теоретично ти їх бачиш, а дотягнутися знизу не дотягнешся. Ну, не знаю, може, в когось довгі руки. То. А тепер держать ще нас оці хамутики. Я, звісно, до кінця не розумію цієї системи, цих хамутів. Він і так там болтається. Але зараз вони не дають мені його зняти. Тобто я його шевелю, ось до, воно держить, цей хамут особливо держить. Там все розкручено, тут розкручено, можна було би знімати. Значить, відкручуємо ці хамути і далі я покажу. Скрутив я цих два болтика на цих хамутиках, так. Ну і цей хамут собою представляє, тут він закручений, так. А там він заведений. Тобто вони отак от знімаються. І зараз, якщо я так зроблю, то він уже у нас буде вільний, так? Ну, я вже так тут вам не засніму сам процес, як я його знімаю. Ну, але навіть ось ми можемо вже заглянути всередину. Бачимо, що трохи він там такий чорноти є там вмісто білого. Ну що, знімаємо його і покажемо вам результати. Так, значить, каталізатор все-таки продовжує сопротивлятися.
Виняти його можна тільки ось через це пространство. Но в итоге він по факту не хоче виходити, так як йому мішає цей алюмінієвий такий термозахист. Так, він тут має два таких болтика. Ось до, власне, я зараз питаюсь їх відкрутити. Я думаю, що зараз я його закину туди трошки назад, потім зніму цей екран алюмінієвий, і він вже, я думаю, все-таки вийде, бо хтось його ж туди вже якось поставив. Ну що, не все так просто, як думалося, так? Прийшлося відкрутити ще оцю таку теж перемичку, бо вона мішала. І потім викрутити ще оцю шпильку. Одну, кстати, я викрутив, одна викрутилась в мене сразу з цього, якби тут, де воно приходить з цієї сторони до турбіни. Так. Після того розвернув. А, ні, то не до турбіни, то приходить, то, що до турбіни ось до. Виходом до турбіни сюди вперед, а тим назад. І отак от зараз він вже вийшов. Тільки так, бо по-другому, якщо розвернете, не достанете. Ну що, йдемо дивимося на його стан. Ну що тут скажеш? Якби щоб заглянути в передню часть, треба ендоскоп. Ендоскопом треба дивитися. Ендоскоп там у мене є якийсь, але він до мого телефону не під'єднується. Так, можемо заглянути сюди трошки. Ось так, от так. Ну, бачимо, що там якихось сильних загрязнень, прям так, щоб забити повністю, то нема. Але ми розуміємо, що це виход. Не зрозуміло, що там вход. Якби такий самий був вхід, то це непоганий результат, якби, ну, ще не критично. Хоча, з другої сторони, якщо ми розібрали, то треба, мені кажеться, чистити. Значить, хірургічне вмешательство, звісно ж, дає результат. Так. Значить, тут де біло, то це болгарка потоком воздуха просто позбивала все, так? А так, в общем-то, ми бачимо тут частично деякі соти забиті, так? Це ще не все. Якщо ми взяти туди далі, отак, от там далі ми бачимо, що він забитий повністю. Ну як повністю? Деякі просто соти забиті повністю в тій часті. Так. Отам. Отам, якщо брати туди далі. Так, ну, треба чистити, я думаю. Ну, забитий там процентів на 30 чи на 40. І зараз, значить, я договорився, віддамо його на професійну очистку. Там підключають трубки, подають туди якби цю жижу через нього, то в одну сторону, то в другу сторону. Ну і сказали заварити це окошко. Ну, власне, зараз заварю, зашліфую так, щоб воно не було видно. І поїде до вичищення. Ну, а отак виглядає заварено, так?
Все зараз воно блистить, зашліфовано все в стик, ніяких соплей не оставлено. За 2 місяці все заржавіє точно так само, як і тут. І навіть бачити не буде ніхто. Ну, якщо прям дуже сильно захоче дивитися. Ну і так, зараз доїхати до промивки. Прийшов, значить, комплект прокладок. Може, комусь треба його номер. Ось такий 125 злотих, якщо по польській валюті. Значить, прокладки тут є під каталізатор, але там вроді би не всі. Є якесь масло, мабуть, в турбіну лито, є шпильки нові, є нові гаєчки мідні і є колечко. Тільки чомусь одне. Чому одне? Ж два треба взагалі. Так, і віддільно замовили ще таку прокладку до каталізатора, бо ж каталізатор знімали. Так, отакі вона має вигляд. Значить, забрали ми з чистки каталізатор. Там якось його чистили, не знаю, чи то гріли його, потім якось продували. Ну, коротше, не знаю, чесно, точно навіть як його там чистили. Значить, ми бачимо, що його підкрасили. Якщо заглянути всередину, бачимо, що там видно, що його вичистили. Так, якісь там чуть-чуть там копоті осталось. Ну що, ставимо на машину і дивимося результат. Саме більше, що мене удивляє в цій машині, що це треба ставити ці хамути нещасні. І вони там держаться на таких цих захватиках. Ці захвати там до самої лампочки. Якщо ти встановиш спочатку каталізатор, потім почнеш встановлювати хомути, не попадеш. Якщо встановиш хомути, потім почнеш ціляти, теж не попадеш. Ну, коротше, просто я не знаю, що за система, що це за інженер тут мислив. Оце просто якийсь, не знаю. Так, каталізатор уже на місці. Закручені всі болтики. Так, там видніються вдалині мідні болтики, ці мідні гаєчки. Пробував заводити. Все працює. Ніде поки що не капає, але треба все-таки виїхати десь, дати йому трошки копоті, десь на так, кілометрів 10 проїхатись. Так. Що трудність, яка була, заключалась в тому, що коли вставляєте каталізатор і надіваєте його там вже на турбіну, то коли він у вас ще свободний, не закручуйте там на турбіні, а оцей кронштейн встановіть, бо потім його дуже тяжко заводити, треба послабляти. Ну і все. А оці от хамутики, то я попадав, один, в принципі, я сразу попав, а другий аж в самому кінці. Щось він так не хотів там попадати. Ну, в общем, таке го. Ну, а так, в общем-то, поки що турбіна сухенька. І поки що все тут добре. Збираємо далі, ставимо цей защиту, цю теплову, яка там є. Де вона? Десь я вже не знаю, даже де я її дів. А, ось дома, треба ще її вичистити. Так, і прикручуємо цей кронштейн.
Ну і вже прикручуємо саму остатки цієї труби. Так, ну і защиту будемо потім вже, як все буде добре. Ну що, складаємо далі. Ну, ось так виглядає готовий результат. О, каталізатор на місці, чорненький. Масляна трубочка закрутена. Підтікань поки що ми не наблюдаємо. Зараз поїдемо на трасу і дамо хорошої копоті. Подивимося, чи є результат з цього ремонту, чи ні. Ну що, виїхали ми на трасу. Значить, ось ви бачите спідометр 160. І ми розганяємося, так? Рівненько, так, ні горка, ні уклон. Ось так. Значить, ефект є, бо власник казав, там в нього 130 було. І вже далі вона не хотіла розганятися. Зараз вона реально стала бодріше їхати. І є результат. Є результат. Абсолютно є.